Обладнане кондиціонером, опаленням та вбиральнею. Таким має бути модульне укриття на вулиці Преображенська у Кропивницькому. Будуватиме приватне підприємство. Вартість майже 3,5 мільйони гривень, розповів Суспільному Євгеній Томаченко. Він здійснює технічний нагляд за об'єктом.
Тут буде сучасне укриття, найпростіша споруда. Це обладнане туалетом, кондиціонуванням і опаленням, інтегроване з зупинкою громадського транспорту укриття.
За виділення цієї ділянки приватному підприємству депутати Кропивницької міської ради проголосували 19 жовтня 2023 року. У проєкті рішення є інформація, що ділянку площею 276 квадратних метрів передали в оренду підприємству «Лайтнінг-Кір» на 49 років. Оренда 1417 гривень на місяць. Зазначається цільове призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Вид використання для розміщення інженерної споруди. Земельну ділянку передали в оренду без проведення земельних торгів у зв'язку з тим, що відповідно до статті 134 Земельного кодексу України не підлягають продажу на конкурентних засадах земельні ділянки державної чи комунальної власності або права на них у разі будівництва, обслуговування та ремонту об'єктів інженерної, транспортної, енергетичної інфраструктури, об'єктів зв'язку та дорожнього господарства. В єдиному державному веб-порталі відкритих даних на схемі зонування території Кропивницького йдеться про функціональне призначення відповідної ділянки – торговельна зона. У червні цього року ділянку, де планують будівництво, огородили парканом. Тоді начальник прес-служби міськради Сергій Якунін розповідав Суспільному, що землю виділили для будівництва модульного укриття. Чи буде там ще щось, крім укриття, ми поцікавились у директора департаменту архітектури та містобудування Романа Лунгола. На запит Суспільного отримали відповідь. Цитую. «Вид цільового призначення земельної ділянки на вулиці Преображенська для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Вид використання для розміщення інженерної споруди. Укриття. 21 березня 2024 року за заявою замовника приватного підприємства «Лайтнінг-Кір» надані містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки на нове будівництво швидкоспоруджувальної захисної споруди цивільного захисту з зупинкою для транспорту та допоміжною будівлею. Що це за допоміжна споруда, у відповіді не йдеться. Про це ми запитали у Євгенія Томаченка, який, нагадаю, відповідає за технічний нагляд об'єкта.
Інформація була, що буде чи магазин, чи якась така споруда.
Має бути надбудована споруда для організації експлуатації цього об'єкта. Це операторська, це теплогенераторна, це вузол вентиляторної і персонал, який буде задіяний в цьому всьому. Тому що її потрібно буде відкривати, закривати, Опалювати. Це не просто підвал, в який можна зайти або не зайти, а це споруда, яка буде обслуговуватися людьми, які будуть тут постійно присутні. Такий задум проектний.
На сайті платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot є інформація, що директор підприємства Lightning Care Наталія Попова. Його заснували у серпні 2004 року. Ми зателефонували за вказаним на сайті номером, щоб дізнатись, чи буде поруч із укриттям магазин, кіоск чи інша споруда. Вказаний номер не обслуговується. Також ми зателефонували за двома номерами телефону, вказаними в заяві на затвердження проєкту землеустрою, яку Суспільному надали в міськраді. За цими номерами відповіли жінки. Представитись відмовились. Сказали, що не мають відношення до забудовника. Ми прийшли за адресою підприємства замовника робіт, яка вказана на сайті публічних реєстрів Open Data Bot. Охоронець Василь Яшан сказав, що такого підприємства тут немає.
У нас такого прізвища геть немає. І фірми зареєстрованої у нас тут нема такої.
Ми озвучимо відповідь забудовника, як тільки зможемо з ним поспілкуватись. На ділянці нині тривають підготовчі роботи.
На сьогоднішній день забудовником, власником отримано дозвіл на початок виконання підготовчих робіт. Що таке підготовчі роботи в такій локації? Ось один люк, ось один стовп, ось інший стовп, під нами ще безліч кабелів, зв'язку, електрики, пожежних комунікацій, комунікацій води та каналізації. Це все потрібно впорядкувати, якимось чином перенести. Оскільки ця сама будівля теж обладнана цими системами, то потрібно в них включитися. І це велика інженерна підготовча робота.
Зі слів інженера, підготовчі роботи планують закінчити до кінця літа. Каштани, які тут ростуть, не рубатимуть.
Заспокойте наших шановних жителів міста, ці каштани будуть тільки облагорожені, якщо це буде потрібно.
Каже, будівництво укриття триватиме 2 місяці. Його площа буде 225 квадратних метрів, розрахований на 400 людей. Це буде друге модульне укриття «Зупинка» в Кропивницькому. Перше у 2022 році побудувало приватне підприємство на вулиці Шевченка. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.